Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Супротивники США співпрацюють зі злочинцями, щоб проводити кібератаки. Про це йдеться в новому звіті Microsoft про цифрову безпеку. Тайвань засуджує великомасштабні військові навчання Китаю, а експерт вказує на те, що амбіції Пекіна виходять за межі острова.
China's military
Військові навчання Китаю спрямовані не лише проти Тайваню, вони також є заявою для демократичних країн, особливо для США та Японії.
States and Japan.
Росія і Китай проводять предметні переговори з військових питань. Так Москва та Пекін зміцнюють партнерство без обмежень. Війна без куль і ракет, але здатна завдати серйозних збитків США. Провідна світова компанія з виробництва програмного забезпечення Microsoft попереджає про кібервійну, яку ведуть головні супротивники США. Microsoft опублікувала звіт про цифрову безпеку за 2024 рік. Віце-президент Microsoft Том Берд заявив, що співпраця між урядами та кіберзлочинцями зміцнюється.
Microsoft's Vice President Tom Bird said the company is seeing a growing trend of collaboration between nation states and cybercriminals.
У звіті чиновники та експерти з кібербезпеки попереджають, що за хакерами дедалі частіше стоїть влада.
In the report, cybersecurity officials and experts warned about the state forces behind those cybercrimes. The regimes of Russia, China, Iran, and North Korea share a common goal, gathering information and undermining rivals like the U.S.
Водночас такі країни, як Росія, Китай, Іран та Північна Корея, мають спільну мету – збирати інформацію та послаблювати супротивників, таких як США.
As for hacking groups, they are typically after money.
Щодо хакерських організацій, то вони зазвичай полюють на гроші.
Besides the risks of huge financial losses and the exposure of confidential data, democratic systems are also at stake.
Це може вилитись не лише у величезні фінансові втрати та оприлюднення конфіденційних даних, а й підрив демократичних систем.
Microsoft uncovered China's growing efforts to meddle in U.S.
Цього року компанія Microsoft викрила, як Китай втручався в американські виборчі кампанії.
down-ballot races this year. Candidates for Congress, state, and local offices all could be Beijing's target.
Зокрема, метою Пекіна можуть стати кандидати до Конгресу, державних та місцевих органів влади.
What's more, Taiwan and other countries in the Indo-Pacific also could become victims of Beijing's cyber attacks.
Також жертвами кібератак може стати Тайвань та інші країни Індо-Тихоокеанського регіону.
Over the past year, Microsoft has encountered more than 600 million cyber threats daily, including hacking, phishing, and malware.
За останній рік компанія Microsoft щодня реєструвала по 600 мільйонів загроз, зокрема хакерські атаки, фішинг і шкідливе ПЗ.
Last month, FBI Chief Christopher Wray revealed that his agency had disrupted a major Chinese hacking group.
Минулого місяця голова ФБР Крістофер Рей повідомив, що його відомству вдалося знешкодити велику китайську хакерську організацію.
Wray revealed that his agency had disrupted a major Chinese hacking group. The FBI had arrested thousands of compromised devices from the group.
Їй перекрили доступ до тисяч зламаних пристроїв. Тепер про Тайвань. У вівторок тайванські військовики зареєстрували 153 китайські винищувачі в районі острова. Це стало новим рекордом. 111 із них перетнули серединну лінію Тайванської протоки. Це також рекорд. Ця лінія відіграє роль кордону, визначаючи зону покриття ППО Тайваню. Уряд острова також засудив військові навчання Китаю, які завершилися напередодні. Так, у понеділок Китай направив понад 120 винищувачів, щоб оточити острів з усіх боків. Навчання спричинили ескалацію напруженості в регіоні, а також різку критику з боку Тайбея та Вашингтона. Ось що сказав представник Міністерства закордонних справ Тайваню.
Дії Китаю знову кидають виклик міжнародному порядку, заснованому на правилах, і серйозно підривають регіональний мир і стабільність.
Су Цзу Юнь, аналітик із Тайванського інституту національної оборони та безпеки, висловив свою думку щодо останніх дій Китаю.
北京向来 它
Залякування з боку Пекіна завжди містило 70% політичних складників та 30% військових. Військові навчання Китаю спрямовані не лише проти Тайваню, вони також є заявою для демократичних країн, особливо для США та Японії.
针对美国、日本 这些民主国家，
Particularly the United States and Japan.
Су додав, що амбіції Китаю виходять за межі захоплення Тайваню. За його словами, реальна стратегічна мета Китаю – перетворитися із сухопутної держави на морську.
所以它海军从
Китайський флот перетворився з прибережного на глибоководний, а Тайвань розташований у стратегічному місці. Все, чого хоче Китай, це заволодіти океанами та контролювати їх.
控制海洋。
На тлі військової ескалації уряд Тайваню зміцнює свою оборону та зв'язки з міжнародними партнерами, зокрема зі США та Японією. Очікується, що наступного року витрати на оборону Тайваню становитимуть близько 2,5% ВВП, а їхнє зростання порівняно з попереднім роком становитиме близько 8%. Водночас президент Тайваню Вільям Лай відреагував на військові навчання Китаю у своєму дописі на Фейсбуку. Він запевнив громадян, що уряд і далі захищатиме конституційну систему та демократію, а також підтримуватиме національну безпеку. Держдепартамент США заявив, що військові дії Китаю необґрунтовані й загрожують ескалацією. Тайванська протока – один з основних шляхів глобальної морської торгівлі. На нього припадає понад 20% її обсягу. Канцлер Німеччини Олаф Шольц також прокоментував військові навчання Китаю поблизу Тайваню.
Ми виходимо з того, що ніхто не намагається застосувати силу, щоб змінити ситуацію між Тайванем та Китайською Народною Республікою, але це не заважає нам уважно спостерігати.
Минулого місяця два військові кораблі Німеччини вперше за 20 років пройшли через Тайванську протоку. Це сприйняли як знак підтримки Тайваню. А у вівторок Тайвань заявив, що підписав угоду про купівлю США майже тисячі дронів «Камікадзе». Вартість контракту становить 164 мільйони доларів. Ці безпілотники здатні вразити будь-яку виявлену ціль. Постачання очікується після 2027 року. Два найбільші супротивники США, Росія і Китай, зміцнюють відносини. Міністр оборони РФ перебуває з візитом у Китаї. Дві країни прагнуть поглибити свій військовий союз, щоб протистояти світовому порядку.
Post on the Russian Defense Ministry's Telegram app cited the Russian Defense Minister saying that the two countries share common views, assessments of situations, and as well as an understanding of what to do next.
У телеграм-повідомленні Міністерства оборони Росії йдеться, що, за словами голови відомства, сьогодні дві країни мають спільні погляди та оцінки ситуацій і розуміння того, що робити далі. Міністр оборони повідомив, що провів змістовні переговори з другим найвищим керівником Центрального військового комітету Китаю.
This came after the defense minister had, in his words, substantive talks with the second highest leader in China's Central Military Commission.
Міністерство оборони Китаю заявило, що дві країни хочуть поглибити та розширити свої оборонні зв'язки.
China's defense ministry said the two countries wish to deepen and expand their military defense ties.
Водночас Китай нарощує агресію щодо Тайваню, а його військово-морський флот та ВМФ Росії проводять навчання в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
Meanwhile, China is ramping up its aggression against Taiwan. Also, its Navy and Russia's Navy are still conducting drills in the Asia-Pacific region.
My name is Flora Hua. I work as a reporter for China in Focus at NTD.
Мене звуть Флора Хуа, я працюю репортером у програмі China in Focus.
I was born in China, and both of my parents, they're both Falun Gong practitioners.
Народилася в Китаї, і обоє мої батьки практикують фалуньгун.
In 1999, the Chinese Communist Party started persecuting Falun Gong.
1999 року китайська компартія почала переслідувати фалуньгун. Репресії в Китаї полягають у примусовій праці, тортурах, вбивствах та вирізанні органів у живих людей.
And my dad was arrested immediately.
Мого батька заарештували одразу.
My mom was actually pregnant with me back then.
Моя мама тоді була вагітна мною.
My dad didn't come home until I was 2.
Батько повернувся додому тільки коли мені виповнилося 2 роки.
But back then, I already could speak and walk.
Тоді я вже вміла говорити і ходити. Тому мій батько...
So my dad didn't. So before 2008 Beijing Olympic Games, the Chinese Communist Party tightened the control on the dissident groups, including Falun Gong practitioners.
Перед Олімпійськими іграми 2008 року у Пекіні китайська компартія посилила контроль над дисидентськими групами, зокрема й над прихильниками Фалуньгун.
I remember one night my mom was cooking and suddenly we heard very harsh knocks on the door.
Пам'ятаю, одного вечора мама готувала їжу і раптом ми почули дуже гучний стукіт у двері.
After my mom opened the door, I saw a lot of police hold my mom under control, put around her hands so she couldn't move.
Коли мама відчинила двері, я побачила багато поліціянтів. Вони схопили мою маму, її поясом вони зав'язали їй руки. У той момент я не відчувала страху, бо я була в шоці, не знала, що робити.
At that time, I didn't feel scared because I was already stunned. I don't know what to do. The pressure in the whole society really just made us feel we can't breathe.
Тиск усього суспільства змушував нас почуватися. Ми не могли дихати. Люди вірили в те, що китайська компартія говорила в цих новинах, так званих новинах.
They believe what the Chinese Communist Party said in those news, so-called news. Witnessing all these have changed my impression to media.
Усе це змінило моє ставлення до медіа. Я побачила, наскільки сильним може бути їхній вплив.
I saw how powerful the influence of media can be.
Якщо їх використовувати правильно, вони можуть стати інструментом для захисту вразливих людей.
Be a tool to speak up for the vulnerable groups.
Якщо використовувати їх для пропаганди, то вони можуть стати інструментом для придушення релігійних груп і меншин.
If you use it as a tool of propaganda, it can be a tool to crack down on faith groups and other minorities.
У Китаї немає ні свободи слова, ні свободи преси.
Freedom of speech or freedom of press.
Я знала, що після того, як виросту, я не зможу вивчати журналістику в Китаї, тож зупинила свій вибір на Америці.
So I know that after I grew up in China, so that's why I set my eyes in America. And I feel I have an obligation to help the world to know what is Chinese Communist Party really is and what kind of threats it's posing to this world.
Вважаю, що зобов'язана допомогти світу дізнатися, чим насправді є китайська компартія і які загрози вона несе цьому світові. Мета китайської компартії не обмежується лише Китаєм. Її мета – поширити ці переслідування у всьому світі.
The Chinese Communist Party's goal is not only limited within China.
Тому для мене було великою честю стати частиною China in Focus цієї команди, бо це дуже важливо.
Part of China in Focus, this team, because it's so meaningful and I felt my mission is calling, and I hope everyone in this world won't have the same experience that I had when I was young and just because of our faith.
Я відчуваю, що це моя місія, моє покликання. І я сподіваюся, що ніхто в цьому світі не зазнає того, чого зазнала я в юності, лише за свою віру.